Цими сходами Ірина Комарницька спускається щодня по кілька разів. І так 11 місяців. Цей підвал став її прихистком та домівкою. Тут, говорить жінка, почувається більш-менш безпечно. Сховище облаштували за всіма правилами.
У нас є другий вихід, люк, лісничка завжди наготові. Якщо нас тут засипе, ми можемо з цієї сторони вибратись.
У підвалі обладнали спальні місця, а головне подбали про опалення, топлять буржуйкою.
До зими ми готувалися, буржуйку зробили, ми по сьогоднішній день її топимо.
Окрім продуктів, води та інших необхідних для життя речей, у підвалі є і аптечка. Пані Ірина показує її вміст.
Перев'язочні, антибіотики, бінти, жгут, все, все, що треба, все. І в уколах.
Нині тут мешкає дев'ятеро людей. На початку повномасштабного вторгнення їх було 19. Наймолодшому хлопчику – 9 років.
9, 17 років, мої діти 20 років, 24 роки, 30 років, 35, 60 років люди. І всі ми весь час в підвалі.
Ліза перераховує усю свою родину, яка нині живе тут. Дівчинка зараховує до неї і сусідів. Говорить, за цей час вони стали однією сім'єю.
Я і мій молодший брат, моя бабуся, дідусь, мої батьки. Ось, ну, тетя Іра, так, сусіди. Ось, ну, ми всі разом, навіть з сусідами здружилися за цей період, навіть більше стали як однією сім'єю.
Ліза та Єгор в окупації у Чорнобаївці прожили 5 місяців, потім виїхали в Одесу, а після звільнення Херсона повернулись. До життя у підвалі трохи призвичаїлись. Щоправда, під час обстрілів страшно буває і тут, каже Єгор.
Коли сильно бахкало, то було страшно.
Усі разом у цьому підвалі вони зустрічали Новий рік, готували і прикрашали тимчасове помешкання. На стелі й досі новорічний декор.
Все це для всього робили, щоб відчували, що і свято.
Ірина розповідає, за ці 11 місяців прожили ціле життя. Найстрашнішими були 9 місяців окупації.
Дуже страшно. Це навіть люди, які це не прожили в окупації, вони навіть цього не розуміють. Це саме страшне, коли ти хочеш вийти на подвір'я і вийти на вулицю, поспілкуватися. Цього в нас не було, бо весь час ми очікували, можуть нас і розстріляти. Навіть все, що ми ж не знаємо їхню думку навіть. Ми боялися.
Попри все, чорнобаївці, які змушені жити у підвалі, вірять, що скоро і вони, і решта українців зможуть повернутись до звичного мирного життя. Катерина Гончаренко, Ігор Петченко, Суспільне новини, Херсон.